Днями фахівці компанії «Кернел» провели зустріч із мешканцями сіл Дмитрівської сільської ради міста Комсомольська Полтавської області, які здали в оренду свої земельні паї агрофірмі «Ворскла», що входить до складу компанії. Представник відділу соціальної політики Світлана Воронова поінформувала пайовиків про мету зібрання.
Новый год, новые условия. Мы хотим предложить вам новые условия работы вас с нами, нам с вами. Это не только потому, что здесь. У нас в этом году предприятие повышало арендную плату, повышает по многим нашим участкам, практически по всем. Единственное, могу сказать, что у нас в среднем вот до Нового года, в среднем у нас по предприятию, вот по Полтавской области, выплата арендной платы составляла в каком-то предприятии, как у вас, большинство предприятий таких, 6,8%. И есть у нас предприятие в Зиньковском районе, там было у нас 6%, даже не 6,8%. И, ну, вот такой вот уровень выплаты арендной платы. Поэтому было принято решение руководством о поднятии арендной платы всем нашим предприятиям, всем нашим отделениям. Могу сказать, что вот по Кобеляцкому району и ваши предприятия там, в Кременчугском районе, у вас самый высокий процент подняли арендную плату. Мы предлагаем вам в новом году арендную плату 10% от той, ну, нормативно-грошовой оценки, которую утвердит Кабинет министров. Если это, ну, скорее всего, что оно будет, это утверждение. Ну, даже если не будет, даже по старой нормативной грошовой оценке, то все равно это будет 10%. Но мы оперируем цифрами, которые будут уже от новой нормативно-грошовой оценки, она все равно в конце января или в начале февраля появится. Значит, при заключении, при вашем желании продолжения с нами договорных отношений под 10% от нормативно-грошовой оценки за вычетом тех же самых 16,5%, 1,5% военные сборы, 15% доходы на податок на доходы фізичних осіб, эти 10% от новой нормативки будут составлять на руки 5 932.
При продолжении наших договорных отношений.
Перспектива отримати таку суму не вразила пайовиків. Найбільше їх цікавило, чому усі роки орендна плата за землю замість 8%, зазначених у договорах, складає лише 6,8% від нормативної грошової оцінки землі. Представники компанії спробували пояснити, чому так сталося.
Как, почему получилось? Значит, в 2011 году, как все вы знаете прекрасно, коэффициент 1,756, 1,756, и шли дебаты на уровне государства. Должен он применяться или не должен применяться? Законодавчо не було визначено применение данного коэффициента. При подписании тех договоров с вами в 2011 году, скорее всего, что в процент арендной платы и вложили именно 1,756. Я так могу это только пояснить.
Така відповідь не задовольнила орендодавців, адже згідно з постановою Кабінету міністрів України, яка набрала чинності з 1 січня 2012 року, до показників нормативної грошової оцінки ріллі застосовувався коефіцієнт 1,756.
51.
Розказувати, що були дебати, чи приміняти цей коефіцієнт, чи не приміняти на уровні законодавства, це неправда. Цей коефіцієнт був примінений відповідно до листа з Головного управління Держземагентства, і примінений він був із того року.
З 1 січня 2012.
Депутат Дмитрівської сільської ради Анатолій Базавлук намагався захистити людей та прояснити ситуацію.
Як заключав договор Діма, так? Ви поманили людей, дали по 2000 денег їм. Ті деньги за 2 годи відбили обратно, людям не доплачували постійно, це я 100% знаю, гарантую я це. Кожний год, ось агрофірма рядом, кожний год людям платиться індексація. Сейчас у його пай стоїть 8% 4150 гривень. Це кожній людині виплачується. Ми лапшу людям вішаємо, понімаєте? Ви тоді людям, не ви, я извиняюсь, це ви тоді не були. Були Лосква тоді. Навішали тоді лапшу людям. Люди пішли на поводу, там інвалід, той не, ті боліють. Кожному понадобилось ці 2000, бо тоді були великі гроші, понімаєте? І це правда. І люди пішли на цю поводу. Ви потім від людей вони, ніхто ні телефонів не брав з їх. Хто що просить, дехто вмер у кого, дехто Треба на якесь горе гроші, ніхто нікому нічого не давав.
Пайовики звинуватили керівництво компанії у шахрайстві і висловили йому недовіру та небажання продовжувати договірні відносини з агрофірмою «Ворскла». Термін договору закінчується у березні 2017 року. Тож є ще час, аби кожен із пайовиків вирішив, кому здавати в оренду свою землю, аби отримати максимальну вигоду.